Ми бачимо, власне, коментарі з боку Сполучених Штатів про те, що оборонна підтримка Україні продовжиться, що своїми погрозами і от спробами обстрілу вже новими типами озброєння України Путін не досягне своєї мети. Вчора ціле окреме звернення, от, власне, Бункерний записав з цього приводу. Було видно, що для нього ця тема важлива, і Путін вважає за необхідне акцентувати окремо, тобто проартикулювати і звернутися окремо до, в першу чергу, очевидно, Сполучених Штатів, західних країн і до України так само, і з цими заявами про те, що атаки будуть продовжуватися, що це все, як говорять там на болотах, не шуточки, що це серйозна історія. От наскільки цей ефект бажаний Путіну вдалося втілити, досягти його, що ми бачимо по перших реакціях?
Перші реакції максимально стримані, тобто більше пауза була для аналізу ситуації. Ну, звичайно, оголошено е, глибоку стурбованість, куди ж без неї. Але, ну, як на мене, звичайно, в нинішній ситуації цього абсолютно недостатньо, бо російська сторона дійсно це може відповідно розпізнавати як певний страх Заходу. А такого не можна допускати в жодному разі. Плюс зверну увагу, що дійсно і сам запуск цього чи то «Орешника», чи модернізованого рубежа, все рівно треба чекати додаткового аналізу експертизи, але це більше пропагандистський ефект, тому що те, що казав безпосередньо Путін у своєму зверненні, це виключно намагання залякати. І оголошення таке декларативне тактико-технічних характеристик. Те саме ми чули неодноразово під час різних то послань Путіна, інших виступів. Згадайте, як Путін говорив про аналогов нет кінжал, який теж не може збити жодна система П П О, а потім якось, коли на практиці випробували з Петріотом, то збивається і дуже-дуже добре. І не лише. Зрозуміло, що тут інший клас зброї і вимагає від Заходу загалом, ну, очевидно, все ж таки надання Україні такої системи протиракетної оборони, як Ті Ейч ей ді. Ну і цілком очевидно, що зараз в нинішній ситуації, дивлячись на той процес, який все-таки ми бачимо певну інерцію, бажання розпочати мирні перемовини, тому світ і не реагує зараз настільки жваво, як це мало бути.
Але, але Путін сам пішов на подальшу ескалацію, на подальше підняття градусу. Це він робив із залученням північнокорейців безпосередньо у війні проти України. Це він зробив зараз із використанням чи то балістичної ракети середньої дальності, чи то все ж таки міжконтинентальної балістичної ракети. Тому що е, чи можна брати на віру заявлене Путіном? Я, чесно кажучи, сумніваюсь. Тому в нинішній ситуації зрозуміло, що е, нам треба бути максимально уважними до повітряних тривог. Єдине, я хочу підкреслити, це не перше застосування ракети-носія, яка може нести ядерний заряд проти України. Той же «Кинджал», «Іскандери», Х п'ятдесят п'ять з болванками, які застосовувалися проти столиці. Це все могло нести ядерний заряд. Це також такі самі сигнали безпосередньо Путіна Заходу. Але, як ми бачимо, це не допомогло йому зрізати рівень підтримки нашій державі. В нинішній ситуації, зрозуміло, геополітичні реалії після виборів в Сполучених Штатах змінилися, але тим не менш чогось принципово нового саме для українського народу тут немає. Єдине питання, звичайно, забезпеченість необхідними системами П П О та ПРО для того, щоб нові виклики так само відбивати, як і те, що Росія застосовувала проти нас раніше.
Власне, Сполучені Штати володіють такими комплексами висотного позаатмосферного перехоплення балістичних ракет, в тому числі міжконтинентальних. Це комплекс, про який ви вже згадали, можемо його зараз показати. T H A A D або ТАД скорочено. Є такий, власне, комплекс на озброєнні ось у Сполучених Штатів. Бачимо, як він працює зараз на наших екранах. І е, поки Україна не отримувала таких пускових, таких систем взагалі, але ми і на Петріоти довго чекали, була ціла епопея з Петріотами, коли ми вели переговори, діалог із Сполученими Штатами про необхідність надання такого комплексу. І тоді теж лунали скептичні заяви, що це дорогі комплекси надзвичайно, що Україна їх ніколи не отримає. Зараз, ну, очевидно, доведеться домовлятися вже з адміністрацією Дональда Трампа про передачу комплексів ТАД. Ці комплекси, до речі, Сполучені Штати використовували, застосовували, аби прикрити Ізраїль від потенційної іранської атаки ракетної. Зрештою, та атака і відбувалася, і була відбита значною мірою. Тобто, в принципі, для своїх союзників Сполучені Штати ці комплекси надають, використовують так, принаймні, от стосовно того, чи буде Україні передано ТАД, наразі не знаємо, бо і розмова така поки не починалася всерйоз, але тепер, ну, маємо причину цю розмову почати, оскільки Путін погрожує вже новим класом ракет, які він проти нас застосовує. Ваша думка, Ігоре, про те, от наскільки, скажімо так, є перспектива домовитися вже з адміністрацією Трампа про посилення української системи П П О такими комплексами?
Ну, я зверну увагу, насправді, що у вчорашньому зверненні Путіна російський диктатор фактично звинуватив особисто Трампа в розгортанні нової гонки озброєнь ракетами середньої дальності. Що сказав Путін? Що Сполучені Штати в дев'ятнадцятому році зруйнували систему безпеки, самовільно вийшовши із договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Хто в дев'ятнадцятому році був президентом Сполучених Штатів? Ну, аж ніяк не Байден. І в цій ситуації це прямий безпосередньо наїзд на вже сорок сьомого новообраного очільника Білого дому. І в цій ситуації, я думаю, що Трамп почув, почув те, що насправді Путін сьогодні аж ніяк не виглядає його другом. І це може дійсно посилити наші можливості для того, щоб вже нова адміністрація опрацювала можливість надання нашій державі, ну, хоча б невелику кількість комплексів ці ТХАТ. Знову ж таки, ми маємо розуміти, їх небагато в світі загалом. Тобто це ще набагато менше, ніж Петріотів. Якщо у Сполучених Штатів комплексів Петріот там під сто штук, то ТХАТ, ну, насправді, ну, ледь не в десять разів менше. Але, тим не менш, найбільш критичні елементи дійсно ними можна прикрити безпосередньо такою системою. І якщо ми бачимо, що Штати надають її для Ізраїля, також неофіційно ведуться перемовини, щоб така система була розміщена в Польщі, то це якраз і говорить про те, що, в принципі, імовірність появи такої системи протиракетної оборони не є фантастичною. Так, вона низька станом на сьогодні, але виходячи з агресивності безпосередньо Путіна та Російської Федерації, ми розуміємо, що саме це є стимулом, є рушієм для того, щоб Захід збільшував нам підтримку.
Ще стосовно також реакції, хочу поговорити світу. Вчора після звернення Путіна Ем Зе Ес також вийшли з нашою заявою. Зокрема, речник Ем Зе Ес Георгій Тихий сказав, що уже наше міністерство звернулося до партнерів з інформуванням про те, що сталося і що вже на цей момент відомо українській стороні. І каже, що ми вже задіємо механізми ООН і також механізми НАТО. Будуть і формальні звернення, ноти, будуть складання окремих форматів, щоб розбудити світ і привернути е, увагу. Перш за все, що це, про що може йти мова, тобто як наше Ем Зе Ес може, умовно кажучи, зараз е, привернути знову увагу світу до цієї, до цієї катастрофи.
І розбудити світ, це по-перше. А по-друге, що сам Зеленський вчора говорив про те, що фактично вже такі дві великі ескалації з боку Путіна було цього року. Перш за все, це залучення військ ка ен де ер до війни. А друге, це, власне, використання нової ракети, міжконтинентальної ракети Російської Федерації. А наскільки взагалі важлива зараз реакція світу, це зрозуміло, але якою вона має бути? От конкретно чого ми можемо очікувати від світу для того, аби зрозуміти, що так, це та реакція, яка була потрібна, і це та реакція, яка потенційно може зупинити Путіна або принаймні якось окреслити йому нові лінії. Чого нам очікувати, якою вона має бути?
Світ має перестати іти по інерції втоми від війни. Не можна втомитися від постійних вбивств цивільних, нищення громад, міст, сіл. Навпаки, потрібно гуртуватися для протидії таким діям агресора. І, звичайно, офіційний Київ буде використовувати всі наявні майданчики, як такі неефективні, як, наприклад, скликання Радбезу ООН, очевидно, що все ж таки відбудеться на цю тему, тому що ми бачимо дійсно новий рівень ескалації з боку Російської Федерації. Так і подальші перемовини з нашими партнерами. Зверну вашу увагу, що у нас підвисає наступне, наприклад, засідання Рамштайну. Якраз це непоганий привід для того, щоб зібратися, обговорити новоявлені обставини і таким чином дійсно переглянути як обсяги, так і швидкість надання Україні допомоги. Ну і плюс, звичайно, Путін, як ми бачимо, малює чергові червоні лінії, починаючи від застосування іноземних військ, і так само, що стосується подальшого дозволу на далекобійні ракети по території Р Ф, це якраз показує його слабкі місця. І це те, що треба в тому числі реалізовувати. Тому непогано було б дійсно звернутися і до Макрона для актуалізації його ідей. Я думаю, що це могло б мати позитивний ефект.
Ну і також вчора пролунали такі звинувачення у сторону Польщі від Російської Федерації. Знову ж таки, Міністерство так званих закордонних справ Росії назвало провокацію відкриття у Польщі бази протиракетної оборони США і пригрозили тим, що це може бути таким цілком об'єктом, що він у списку пріоритетів об'єктів, які Російська Федерація може атакувати. Ну, у Варшаві відразу відповіли, назвали це абсолютно неадекватним звинуваченням. І е, оцю, власне, базу США, нагадаю, так, її офіційно відкрили тринадцятого листопада. І це такий перший постійний об'єкт американських збройних сил на польській території. Тим не менше, ці звинувачення пролунали, такі вони були доволі жорсткими, тут абсолютно не мова не йде ні про яку дипломатію. Від Росії фактично прямим текстом пролунало, що ця база, вона у списку пріоритетів для влучення Російською Федерацією. А наскільки такі взагалі зараз заяви от в контексті останніх подій варто сприймати серйозно? Тому що виглядає так, що в принципі, якщо Путіну дозволили вести війська і в принципі, якщо він може спокійно використовувати міжконтинентальні ракети і на це немає ніякої реакції, то що йому заважає по факту е- влучити по польській базі і так американських військ? І чи, чи, чи ми не побачимо абсолютно таку саму реакцію світу?
Зважаючи на попередню реакцію а, польських повітряних сил на комбіновані атаки проти України, коли ми постійно бачимо підняття польської авіації, але навіть коли залітають на територію Польщі об'єкти, чи то дрони, чи ракети, то реакції як такої немає. І дійсно Путін запам'ятав цей момент, тому навіть не питання тут використання там балістичної ракети там середньої дальності або міжконтинентальної балістичної ракети, навіть банально крилаті ракети плюс шахеди, очевидно, можуть е, здійснити такий показовий е, наступ, атаку е, проти окремих об'єктів. Можливо, це буде ближче до відкритої бази, е, можливо, якийсь інший об'єкт буде е, обрано. Але ми пам'ятаємо, що як відповідало НАТО раніше на такі інциденти, що не було жодного там якогось злого умислу атакувати, не було бажання агресії. А ви ж бачите, дрони повернулися, ракети повернулися, чи дрони там втратили орієнтацію. Ну, тобто, як ми бачили, НАТО не дуже сильно реагувало. І Путін це дійсно сприймає як зелений квиток для себе, для подальших агресивних дій. Тому от дійсно тут треба готуватися, але знову ж таки, от чого боїться Путін від конкретної бази відкритої? Що там розміщені пускові вертикальні установки ем ка сорок один. Вони як можуть заряджатися відповідно там протибалістичними ракетами, перехоплювачами, так і заряджатися томагавками. Тими томагавками, з яких і починалася історія про договір з ліквідації ракет середньої і малої дальності. І, і, до речі, томагавки, які і ми просили у нашому плані перемозі, де потім сказали, ви що, нам ніколи їх не дадуть. Ну, от тепер Російська Федерація націлилась на, очевидно, знищення цих установок ем ка сорок один для того, щоб якимось чином ефемерним забезпечити себе безпеку. Але найкращий спосіб забезпечити собі безпеку – це повалити путінський режим і перейти на адекватний рівень, знову ж таки, керування державою, а не те, що зараз у них відбувається.
Юра, вчора вже згаданий не раз сьогодні Путін так у своєму зверненні наголошував на тому, що по Росії що завдають ударів західним озброєнням, тепер віднедавна атакамсами і ракетами Storm Shadow. Він, звісно, намагався створити враження, що ці удари не досягли цілі, успіху, але ми знаємо, що вони успіху досягли, і зараз про це детальніше в нашому етері розкажемо. Якби от, ну, ми розуміємо, що вчора путінське звернення було спрямовано на те, аби змінити позицію західних країн, Сполучених Штатів, зокрема, щоб ті відкликали свій дозвіл Україні бити цим озброєнням по російській території. Це основна мета наразі така тактична. Оце звернення Путіна, там були і інші цілі, очевидно, але ця ціль дуже для нього важлива. Якою має бути, на вашу думку, правильна реакція зараз українського військово-політичного керівництва, тому що Бог з ним, з тим Заходом, зі Сполученими Штатами, вони дійсно надто м'яко реагують, але як маємо реагувати ми? Чи маємо ми продовжувати, власне, ці удари і відразу ж сьогодні, завтра продемонструвати Путіну, що нічого не змінилося, наша лінія, власне, залишається обраною, і ми від неї не відступимо. Ми продовжимо бити по російських мілітарних, воєнних об'єктах на Курщині, на Брянщині і в інших російських регіонах.
Україна перебуває в стані, ну, фактично, стратегічної оборони. І в цій ситуації зрозуміло, що має продовжуватись атака на тилові скупчення особового складу, на тилові полігони, арсенали, на інші важливі військові об'єкти. Мені дуже сподобалося, що якраз в день запуску чи то «Орешника», чи то «Рубежа» наші дрони були помічені на Астраханщині. Це якраз показує, що ми можемо давати відповідь, і цю відповідь потрібно давати. Не варто гаяти жодного часу, потрібно і далі працювати заради забезпечення оборони нашої держави. І те, що ми зараз робимо, це і так запізнілі кроки через те, що постійно доводиться умовляти західних партнерів. А далі тримати на паузі, ну, нікуди не йде. Очевидно, що далі ці удари – це посилення позицій України перед майбутніми імовірними перемовинами. Тому офіційний Київ має продовжувати, і наші сили оборони, звичайно, не мають зараз реагувати на погрози Путіна.
Ну, ситуація проста. Якщо щось у Кремлі викликає паніку і істерику, і от подібні окремі звернення, так, і доволі такі емоційні реакції, як вчорашній обстріл Дніпра, саме до таких можна реакцій віднести. Е, значить, треба продовжувати тиснути на цю точку больову Росії, продовжувати винищувати їхню воєнну інфраструктуру у прифронтовій зоні вже далекобійним, високоточним озброєнням західного зразка. Ігор ЧАЛЕНКО був з нами. Дякую за розмову. Говорили ми про міжнародні, власне, реакції на вчорашні події, на обстріл Дніпра ракетою, як каже Путін, середньої дальності, але, ймовірно, це була така міжконтинентальна ракета, перероблена «Рубіж», просто із новою назвою, лейбою, яку Путін вчора використав у своєму зверненні, «Орешник» він її називає. І це, ну, фактично спроба Путіна відмотати події назад, тобто відкликати, змусити західні країни відкликати дозвіл для України бити Шторм Shadow ракетами, ракетами «Атакамс» по російській території. Ці ракети Шторм Shadow вже досягли своєї цілі на Курщині, як ми знаємо. Отже, напередодні було завдано удару по об'єкту в районі населеного пункту Мар'їно на Курщині. І цю операцію було проведено із застосуванням крилатих ракет «Шторм Shadow». дванадцять таких ракет прилетіло по району садиби, колишньої там аристократичної садиби, яка належала російській там знаті. Тепер це санаторій управління справами президента, тобто путінський санаторій, який віддали під російський оперативний штаб для генералітету, який діє у Курській області, який намагається, власне, планувати там спільно із ка ен де ерівцями свої операції. Отже, стало відомо із кількох джерел про те, що в ході цієї атаки ракетами «Шторм Shadow» по Мар'їно було знищено до двадцяти російських солдатів і офіцерів, а також і було принаймні поранено генерала із ка ен де ер. Про це пише The Wall Street Journal.